Спотворення чи неналежне зберігання контрольної стрічки програмного реєстратора розрахункових операцій чи реєстратора розрахункових операцій і яка відповідальність згідно чинного законодавства за незбереження чи спотворення контрольної стрічки. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, Державна податкова служба пояснила свою позицію, який порядок збереження контрольної стрічки програмованого реєстратора розрахункових операцій та реєстратора розрахункових операцій. І яка відповідальність за її спотворення або незбереження її в належному стані. Перше, на що акцентували увагу податківці, це те, що відповідно до пункту 10 статті 3 Закону України за номером 265/95-ВР від 06.07.1995 року, що суб'єкти підприємницької діяльності, які використовують у своїй діяльності програмні реєстратори розрахункових операцій або реєстратори розрахункових операцій, повинні використовувати та зобов'язані створювати та зберігати контрольні стрічки. Які терміни зберігання даних контрольних стрічок? Якщо це реєстратори розрахункових операцій, то термін зберігання даних контрольних стрічок 3 роки. Якщо ж це ж програмні реєстратори розрахункових операцій, то термін таких зберігання контрольних стрічок – це до того часу, поки ви не передасте дану інформацію на сервера Державної податкової служби. Тобто, якщо ви використовували програмний реєстратор розрахункових операцій і він був використаний в режимі офлайн, то до моменту, коли він не буде ввімкнений в режим онлайн і не передасться інформація на сервер Державної податкової служби, до того моменту ви зобов'язані зберігати контрольну стрічку. Тепер давайте подивимося, що таке саме назва і що таке поняття контрольної стрічки на думку працівників Державної податкової служби. Отже, відповідно до закону за номером 265, який я назвав, контрольною стрічкою назвали це копії розрахункових документів, послідовно сформованих реєстратором розрахункових операцій, що надруковані або створені таким реєстратором розрахункових операцій в електронній формі, а також копії фіскальних звітних чеків, якщо контрольна стрічка сформована в електронній формі. Це перший момент. І тепер йдемо в другий момент. Електронні копії розрахункових документів, а також електронні копії фіскальних звітних чеків, які сформовані послідовно із додаванням у кожен наступний розрахунковий документ або фіскальний звітний чек хешу попереднього розрахункового документа або фіскального звітного чека та зберігаються в електронній формі програмного реєстратора розрахункових операцій під час його роботи на період відсутності зв'язку між ПРРО та фіскальним сервером контролюючого органу в режимі офлайн до моменту передачі розрахункових документів або фіскальних звітних чеків до фіскального сервера контролюючого органу. Якщо контрольована стрічка не надрукована, не передана чи спотворена на думку податківців, або якщо податківці виявили, що контрольована стрічка спотворена, тобто внесені якісь недостовірні дані чи якісь відбулися певні пошкодження, то працівники Державної податкової служби мають право, відповідно закону 265, відповідно до пункту 5 статті 17, притягнути до відповідальності, а саме накласти штраф. І сума штрафу може, відповідно до цього закону, сягати аж 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це в перерахунку на 2023 рік буде становити 40 260 гривень. Причому посадові особи торгівельних організацій можуть, або працівники можуть також притягуватися до відповідальності відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, де відповідальність також буде у вигляді накладення штрафу від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тому, друзі, будьте уважні. Тут саме важливий момент – це те, що може бути спотворена стрічка на думку працівників Державної податкової служби. І враховуючи те, що з 01.10.2023 року вже проводяться перевірки і притягуються до відповідальності, накладаються штрафи, це може бути дуже актуально. Плюс важливий момент, як діяти при реалізації товарів через мережу інтернет, коли і як потрібно видавати чек. Ми розкажемо це на вебінарі, який відбудеться вже сьогодні о 11 годині. Посилання на реєстрацію на даний вебінар буде під даним відеороликом, де ви дізнаєтесь, коли і як потрібно видавати чек, як його передавати, якщо задієте кур'єра, як його видавати, якщо ви задієте постачальника-покупця, чи ваш особистий кур'єр буде доставляти або відділення Нової пошти, або Укрпошти. Друзі, дякую вам за увагу. Був з вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!